Всім привіт! Сьогодні в нас двадцять шосте вересня двадцять третього року. Двохрічний саджанець яблуні сорту Чемпіон Ред. Я його мусив підв'язувати, того що чуть не впало дерево. Я бачу, що цей клон чемпіон, чемпіона дуже перспективний. Має таке от більш гарніше забарвлення, чим звичайний чемпіон. І от видно, що до хвороб дуже стійкий, стійкіший, чим чемпіон звичайний. Ось такі от гарні яблука. Вже я буду їх зривати. І от на фоні моєї руки видно, які яблука. Це підщепа ем ем сто шість, двохрічний саджанець. Тут більше трьохсот грам яблука. Ось терлось в гілку, тому видно пошкодження. А це вже звичайний чемпіон. Оброблялись вони одинаково, що чемпіон Ред, що звичайний чемпіон від парші оброблялись одинаково. І на звичайному чемпіоні парші повно. Ось. Так що рекомендую сорт клон чемпіона Чемпіон Ред. Ось поруч Еліза теж в парші, але дуже крупні яблука в цьому році і дуже сильний урожай. І оси вже Елізу їдять. Всім гарних врожаїв, хай щастить!